Вітаю! 22 листопада, середа. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Розв'язані руки. У Львові черговий скандал із працівниками військкомату. Чужі серед чужих. Тисячі сімей українських біженців у Британії ризикують опинитися на вулиці. В обмін на припинення вогню уряд Ізраїлю схвалив угоду з Хамасом про звільнення заручників. У Львові черговий інцидент з працівниками військкомату. Вони заштовхали місцевого в автомобіль, а в його супутниці вибили з рук телефон. Жінка намагалася встати на захист чоловіка, але безрезультатно. Воєнкоми спочатку силоміць відштовхували її, а потім вибили телефон та жбурляли його ногами по асфальту. У львівському ТЦК відреагували на ситуацію. Кажуть, дії своїх співробітників перевірять, всі обставини з'ясують. Напередодні, нагадаю, львівська влада зобов'язала чоловіків показувати документи на вулиці співробітникам ТЦК навіть без присутності поліції. Відповідний наказ з'явився на сайті обласної військової адміністрації. ЗСУ ліквідували ще 850 росіян. Українські військові відбили 18 атак противника на Мар'їнському напрямку. Продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області. Підрозділи ракетних військ уразили два склади боєприпасів противника. Безуспішними були наступальні дії ворога навколо Авдіївки, Сєвєрного та Первомайського. Цієї ночі ППО в небі над Україною збила всі 14 шахедів. В Одесі продають вцілілі фрагменти Спасо-Преображенського собору, в який влучила російська ракета. Оголошення розмістили на одному із сайтів для колекціонерів рідкісних речей. Проте після хвилі хейту в мережі повідомлення зникло. Один з лотів намагалися продати за 500 гривень. Пам'ятка архітектури постраждала через ворожий обстріл 3 липня. Нагадаю, що загалом в той день окупанти понівечили у місті три десятки будинків. Внаслідок ракетної атаки загинули люди, постраждало 19 осіб. Український бізнес щодня втрачає 1 мільйон гривень через страйки поляків на кордоні. За даними експрес-опитування Європейської бізнес-асоціації, загальна сума збитків із початку простою для 55 компаній близько 306 мільйонів гривень. Однаково страждають як імпортери, так і експортери. Зростають витрати на перевезення. Це впливає на собівартість продукції та на цінову конкурентноспроможність компаній. Окрім цього, на підприємствах спостерігається дефіцит транспорту. Перевізники не хочуть брати замовлення на час страйку, адже не зможуть виконати свої зобов'язання. В Україні планують зменшити кількість закладів вищої освіти. Заступник міністра Михайло Винницький пояснив, потребу в оптимізації диктує демографічна ситуація. Кількість студентів зменшується подекуди майже вдвічі. Наявна система нараховує понад 170 державних закладів, частина з яких має територіально відокремлені структурні підрозділи. Поруч з ними розташовані ще 85 приватних інститутів.
Ступінь бакалавра можна здобути в деяких коледжах. Також є можливість піти на аспірантуру, відкриту в інститутах Академії наук. Законопроект про оптимізацію вже розроблено. До кінця цього року буде щонайменше 6 об'єднаних закладів у різних регіонах. Тисячі українських біженців ризикують залишитися без даху над головою цієї зими і вчетверо частіше опиняються на вулиці, ніж інші сім'ї у Великій Британії. До такого висновку дійшли у Червоному Хресті, пише Guardian. Британський уряд закликали передбачити додаткове фінансування. Очікується, що до кінця цього фінансового року понад 6 тисяч українських родин подадуть заявки на отримання допомоги через безпритульність, що на 13% більше, ніж у 2022-2023 роках. Майже 5 тисяч з них, за прогнозами, опиняться на вулиці, тимчасово проживатимуть у гуртожитках чи у знайомих. Під час дослідження також виявили, що українці піддаються особливому ризику в країні через мовний бар'єр і труднощі в орієнтації на ринку житла. Уряд розширив порядок виплат для внутрішньо переміщених осіб. Переселенці, які через війну виїхали за кордон і деякий час там проживали, зможуть звертатися по допомогу за 15 робочих днів після повернення до України. Це стосується громадян, які вирішили оформити виплати вперше. Громадяни, які після 1 серпня 2023 року повторно виїхали з місця проживання під час обов'язкової евакуації та раніше отримували кошти, зможуть знову на них претендувати. Вони матимуть виплати протягом ще 6 місяців. Списку евакуйованих мають бути офіційно затверджені обласними військовими адміністраціями. Нині щомісячна допомога на проживання для внутрішніх переселенців становить 3 тисячі гривень для осіб з інвалідністю та дітей та 2 тисячі для інших. Уряд Ізраїлю схвалив угоду з Хамасом про звільнення заручників в обмін на припинення вогню. За попередніми даними, бойовики передадуть 50 громадян Ізраїлю, переважно жінок і дітей, групами по 12-13 осіб на день. В обмін на це Ізраїль вперше після початку війни погодився на припинення вогню щонайменше на 4 дні. Окрім цього, Тель-Авів повинен звільнити з в'язниць близько 150 палестинців, жінок та неповнолітніх. У ГУР заінтригували кадрами Кримського мосту. Кримський осінній вітер і абсолютно зайва конструкція далі буде. Підписали відео у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Тож чекаємо на приємні сюрпризи. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!